Це рейтингові змагання, це дуже відповідальні змагання, чемпіонат України. У нас відбір до складу національної збірної команди кадетської, яка буде представляти нашу країну вже в наступному році на чемпіонаті Європи. Ми з радістю відкликнулись на пропозицію Тернополя провести чемпіонат. Тут дуже гарний колектив, дуже налагоджена співпраця, це важливо, з органами місцевої влади. На нас дивиться весь світ, і я знаю, що це виклич, викличе дуже велику повагу і резонанс в світі, що, незважаючи ні на що, ми проводимо чемпіонати України.
Цей чемпіонат проходить вперше в місті Тернопіль, в нашій області, як чемпіонат з боротьби з самбо. Завдяки добрим потугам оргкомітету Тернопільського обласного осередку, дякуючи величезною підтримкою Національної Національної федерації самбо України, безпосередньо державному тренеру. Зібралися кадети, це юнаки та дівчата шістнадцятирічного віку, які змагаються за майбутні перспективи, за гордість України на міжнародних аренах, ну а також за вагомі мотивації в спорті.
Що таке Національна федерація? Це двадцять п'ять регіонів країни, це двадцять дев'ять тисяч осіб, сто сорок спортивних організацій, представники всіх регіонів країни, всіх релігіозних конфесій, всіх політичних течій об'єднані однією справою. І ми цим пишаємось.
Ми не тільки Тернопіль спортивний, ми і місто активних людей, тому ми не зупиняємося на досягнутому, тому ми завжди розвиваємося в різних видах спорту, і наші тернопільські спортсмени цьому доказ. Ми маємо хорошу когорту людей, які представляють Україну і на Європі, і на світових рівнях змагань. Тому, я думаю, ми лише почали.
Чемпіонат стане дуже мотивуючим фактором для міста Тернопіль. У нас є славна, але маленька команда, яка вже тихо росла, вважається молодою борцівською сім'єю дзюдо та самбо. У нас є федерація. І добрими потугами вже створена маленька, але професійна команда, де спортсмени, вихованці наші вже приймають участь в цьому чемпіонаті.